Те, як ви реагуєте, друзі, на каву, молоко чи хліб, залежить від ваших генів. І такі люди справді можуть пити каву навіть ввечері і при цьому нормально засинати. Більшість дорослих людей у світі не можуть засвоювати молоко. Таку людину навіть видно, вона бліда, вона худа, вона зовсім слабенька. А от народи-кочівники, в них взагалі практично повна непереносимість ось цього молока. Навіть більше того, він корисний, тому що він є білок і він допомагає травленню. У цих людей цей ген стає менш активним після дитинства. Дорогі друзі, давайте сьогодні поговоримо про надзвичайно цікаві теми про каву, молоко і хліб, а точніше про кофеїн, лактозу і глютен. І те, як ми реагуємо на каву, молоко чи хліб, залежить від наших генів. Деякі люди можуть швидко розщеплювати кофеїн і можуть пити каву навіть перед сном, а інші довго відчувають її ефект. І те саме відбувається з молочними продуктами і глютеном. Ну, давайте почнемо з кофеїну. Чому комусь вистачає однієї чашки, а хтось може пити каву буквально літрами? Коли ми п'ємо каву, кофеїн потрапляє куди? Прямо до нас у печінку, де його розщеплює певний фермент, який керується певним геном. І ось тут між нами, любителями кави, починається різниця. Є люди, які називаються швидкими метаболізаторами, тобто швидкими переробниками кави, кофеїну. Це є певний варіант певного гену. Кофеїн у них дуже швидко розщеплюється і виводиться з організму. І такі люди справді можуть пити каву навіть ввечері і при цьому нормально засинати. Але є люди, які називаються повільними метаболізаторами. Це знову ж таки певний варіант ось цього гену. Кофеїн у них довше залишається в організмі, може викликати тривожність, тремтіння рук, тремор називається, і безсоння. У таких людей є вищий ризик підвищення тиску і серцево-судинних хвороб при великому споживанні кави. Як дізнатися? Якщо після кави вас трясе або серце починає швидко колотитися, то, імовірно, ви повільний метаболізатор. Які ж практичні рекомендації? Якщо ви, наприклад, швидкий метаболізатор, ви можете пити каву без якихось значних обмежень, але, звісно, без фанатизму, приблизно дві-чотири чашки, як рекомендують всі, е, всі дієтологи світу. Якщо ж ви повільний метаболізатор, обмежте каву до однієї, краще до однієї, ніж двох чашок на день, і не пийте каву після п'ятнадцяти нуль нуль.
Якщо після кави ви все ж таки відчуваєте, що вам тривожно, то замініть її на матчу або цикорій, або просто пийте каву без кофеїну. Наступний наш герой – це лактоза. Чому деякі люди не можуть пити молоко? Лактоза – це молочний цукор, який повинен розщеплюватися ферментом під назвою лактаза у нашому кишечнику. Є люди, які добре розщеплюють молоко, тому що у них дуже активний ген, ген ел сі ті, який виробляє достатньо лактази. І ці люди можуть спокійно пити молоко взагалі без проблем. А люди з непереносимістю лактози, у цих людей цей ген стає менш активним після дитинства. Лактоза не розщеплюється, а починає бродити в кишечнику, викликаючи здуття, гази, діарею, дуже неприємні відчуття. Цікаво, до речі, що більшість дорослих людей у світі не може засвоювати молоко. Це приблизно, до речі, сімдесят відсотків населення. Але є виняток – народи, які історично вживали молочні продукти, наприклад, скандинави. А от народи-кочівники, в них взагалі практично повна непереносимість ось цього молока. Які практичні рекомендації? Якщо у вас немає проблем, можете вживати молочні продукти з напоями, з кашами і так далі. Але якщо у вас після молока є здуття, дискомфорт, вам якось недобре, тоді ви обирайте безлактозні продукти або ферментовані молочні продукти – кефір, йогурт, сир, тому що там лактоза вже частково розщеплена. Але якщо ви так сильно любите молоко, то можна навіть приймати додатково ферменти лактази у таблетках перед вживанням молочних продуктів. Вони допоможуть це молоко прекрасно розщепити. І третій наш герой – глютен. Чому одні люди добре переносять глютен, а інші – ні? Що взагалі таке глютен? Глютен – це білок, який міститься в пшениці, житі і ячмені. Для більшості людей він не є шкідливим. Навіть більше того, він корисний, тому що він є білок і він допомагає травленню. А от деякі люди мають проблеми з його перетравленням. Така хвороба, як целіакія або аутоімунна реакція на глютен, вона викликана мутацією у генах. І вони, до речі, мають дуже таку складну абревіатуру, не будемо їх називати, що це за гени. У таких людей, які мають целіакію, організм приймає глютен як ворога і атакує власні клітини кишечника. Наслідки дуже погані. Сильне запалення, пошкодження кишечника, нестача поживних речовин. Таку людину навіть видно, вона бліда, вона худа, вона зовсім слабенька і тому, як правило, виявляється досить рано. Другий варіант щодо глютену засвоюваності – це чутливість до глютену, це не целіакія. Генетично це ще недостатньо вивчено, але вона пов'язана із запальними реакціями кишечнику. У таких людей глютен буде викликати здуття, втому, головний біль, Але не буде аутоімунної реакції, тобто по аналізах крові не буде видно нічого. Якщо після вживання хліба чи макаронів ви відчуваєте здуття, важкість чи втому, можливо, у вас є чутливість до глютену. Які практичні рекомендації можна дати? Якщо у вас немає ніяких симптомів, тоді не треба виключати глютен. Він не шкідливий. Але якщо є здуття, от ви з'їли тістечко, хліб, булочку, і до вечора ваш живіт просто вздувся як, як шарик, то проблеми після хліба, якщо є проблеми після хліба, то спробуйте зменшити для початку кількість глютену в раціоні. Просто прослідкуйте, ведіть харчовий щоденник. От просто що значить харчовий щоденник? От ви з'їли булочку, записали, ви взагалі в день пишете все, що ви вживаєте. І ввечері дивитесь на свої відчуття. І так декілька днів. Потім можете забрати булочки, будь-що містить глютен. Забрали. І так само дивимося на свої відчуття. Отже, якщо є підозра на целіакію, потрібно зробити генетичний тест або аналіз крові на антитіла до глютену. Отже, якщо підсумувати все, що я щойно сказала, то по кофеїну є люди, які є швидкими метаболізаторами кофеїну. Вони можуть пити більше кави. Є люди, які є повільними метаболізаторами. Каву краще обмежити, особливо після обіду. Лактоза. Якщо після молока у вас є дискомфорт, можливо, недостатньо лактази, ферменту, який розщеплює молочний цукор. Тоді вибирайте безлактозні продукти або ферментовані продукти. Глютен. Якщо у вас після хліба є здуття, втома, дискомфорт, можливо, у вас є чутливість до глютену. Можна обмежити або замінити продукти на безглютенові. І пам'ятаємо, дорогі друзі, що найкраща дієта – це та, яка підходить саме нам. І щоб чітко визначити, що стосується ось цих певних речовин, то найкраще піти і зробити один єдиний раз в житті аналіз на наші гени. З вами була Oksana Skytalinska. Пишіть свої коментарі, ставте свої вподобайки, напишіть, до речі, як у вас із непереносимістю молочного цукру, тому що таких людей, я читаю, є дуже немало. Як ви переносите глютен? І взагалі, чи любите ви булочки? А як щодо кави? Е, які, як, як ви себе почуваєте після кави? Будь ласка, поділіться просто під цим відео, напишіть свої коментарі, я читаю, повірте, кожен ваш коментар. І пам'ятаємо, що треба підтримувати все-таки український контент. Тому ставте свої лайки, вподобайки, поширюйте і підписуйтеся. З вами була Oksana Skytalinska, а далі буде і ще більше цікавої інформації.